Доброго ранку, Україна. Заглушу машину. Вітаю в себе на каналі всіх вас, хто зайшов, хто дивиться, хто підписується, хто не підписався, підписуйтесь, до речі. Е, не знаю, буду сьогодні їздити по полях чи не буду. Тільки що вам показав, вон мої хлопці молотять на тій стороні поле, закривають алькантари. Ось Андрій Павлович, як ви бачите, молоте сою, так що все зразу, вон вам телевізор, дивіться, насолоджуйтесь. Е, ну що хотілося би сказати е, по нашому соняшнику. Соєю ми, слава Богу, все закрили, змолотили. Е, всі показники по сої я вам сказав в прошлому відео і позапрошлому, повторюватися вже не буду. Е, сьогодні трошечки поговоримо про соняшник. Е, свої погляди, знаєте, спостереження. Це чисто мої. Знаєте, що я хочу сказати? Там і спілкуюсь з товаришами, з вас, з вами підписниками, які дзвонять. Вибачте, звісно, з усім я відповісти не можу, але все рівно намагаюся поспілкуватися, виділити якийсь час. Е, да, думки, я завжди на своїм відео говорив, думки змінюються. Ви знаєте, от що трошки зараз зупинюсь на сої і підемо далі по соняшнику. Дивіться, по сої. От мені подобалась весняна дисковка, а осіння мені не сподобалась. І сіяти було важко, і ви по весняній дисковці, дисковці було менше падалиці соняшника. Ми там з вами цю тему обсуждали, ви в коментарях писали. До речі, ви мене слухайте і все одно пишіть свої думки. По весняній дисковці, що соняшник, можливо, випрів за зиму, коли ми його не заробляємо в ґрунт. Можливо, ще там птички його з'їли, там миші, я не знаю. Ну, падалиці по весняній дисковці не було. Но врожайність по весняній дисковці в даному случаї у мене просіла. Ну, сказати однозначно, що це там із-за весняної дисковки, з весняної дисковки, чи, можливо, там за осіння, я так не можу. Тому що дощі приходили неравномірно, хмарки десь більше. От нас осіння дисковка дала на круг десь тридцять два. Е, а Весняна дисковка дала десь, ну, двадцять шість двадцять сім у цьому пределі. Я вам казав, там наші ті хужі поля, ті участки, які ми забрали, вони давали від двадцяти п'яти заміри ми робили до двадцяти семи. Ноль дав теж двадцять сім. Но дощі проходили по-різному, там дощів було менше, врожайність менша. Там була і оранка, і весняна дисковка. Тут у нас були от поля практично рядом, де дали тридцять два, це була осіння дисковка. Ну там, я знаю точно, ми коли бризкали, нас там застав дощ, там такий ливень на ті поля пішов, а вже на ті, де була весняна дисковка, там тоді того доща не було. Тому я не знаю, з чим це пов'язано. Звісно, це можливо, це і пов'язано з дощами. Можливо, це пов'язано з тим, що ми заробили весною пожнивні рештки, вони забрали азот. Можливо, це дало е, якась соя, знаєте, поки вона вегетувала, я їй вам показував, вона така була красива, мені подобалась, мене запитують, а що там дало? Таке було поле, поле таке шикарне. А урожайність там була теж десь така, знаєте, двадцять шість двадцять сім. Ну не тридцять два, п'ять центнерів там нема. Чому так? Не знаю. Е, ну, я то так до, якби догадуюсь, ну точно сказати я не можу. Це все впливає на врожай. Тому наші думки змінюються. Те, що думаю я, наприклад, на, в даному випадку, там мене, знаєте, кажуть, ти сьогодні казав одне, завтра робиш друге. Да, я думав там от, робити там весняну дисковку. Зараз от беру дискову борону, яку ви далі побачите, можливо, скоро вона приїде, я вам покажу, яку дискову борону я вибрав. До речі, напишіть, що ви думаєте, що я мог вибрати, якої фірми, там, імпортну чи нашу. От як ви думаєте, здрава людина, яку може купити дискову борону? От напишіть, цікаво. От людина, яка намагається, намагається, я не кажу, що я здрава людина, ні, знаєте, ми всі по-своєму трошки з привітом. Но людина, яка намагається думати, намагається вижити в цей час, от яку вона взяла б дискову борону, імпортного виробництва, там Лемкен, Амазона, чи нашу, там Агрокалини, там Генерал, там дивлюсь, зараз робить непогані, там молодий фермер там показує, до, до речі, дякую, я дивлюся, і це, звісно, це треба робити. У мене то нема такого часу, щоб брати на випробування, хоч мені пропонують, ну я рекламою не займаюсь, не знаю, може буде життя тяжке, я колись буду <laughs> займатися рекламою. Ну канал я веду чисто для, для вас. Розказую, показую, ділюсь своїми думками. Мені реклама не потрібна. Все, що мені пропонують, я не ставлю в себе на каналі ні реклами, нічого. Я самодостатня людина і все, що я роблю, я роблю від себе. Хоч допомагаю нашим хлопцям, хочеш, там люди звертаються, я роблю від себе. Я нікого не напрягаю. Зараз я од'їду з дороги.
Пропустимо з вами машину, бо став посеред дороги, щоб вам було видно Андрія Павловича, а там, он, бачите, якісь дівчата катаються на яких машинах. І, до речі ж, е, трошки е, по дисковій бороні. Пишіть, коментуйте про дискову борону. Яку? Е, далі, я думаю, в слідуючих відео ви подивитесь. Уже якась, якісь домовленості є, і я думаю, скоро, скорим часом ми це все побачимо. Тоді далі. Е, про сою ми завершили. Ну так, коротенько нагадаю, може хтось буде дивитися перший раз. Соя вродила нас непогано. Е, середня врожайність, якщо вийде у нас на три, ну, тридцять центнерів, я буду дуже задоволений. Питань нема. Е, поля сипали, от ми оранку там, ну це були невеликі ділянки, де ми робили заміри, по оранки вона показувала тридцять п'ять і чотири. Намолотили, зважили, зробили замір. По дисковці рядом, дисковка соя по сої, теж, до речі, весняна. Ну, ну, дисковка по сої тридцять три і сім. Технології везде, технології всі кругом одинакові. Це посів п'ятсот тисяч, тобі ж вісімдесят кілограм моєї сої, без добрив, без фунгіцидів, без нічого, тільки боротьба з бур'янами. Посів сівалками був від John Deere сімсот п'ятдесят і нашою турецькою сівалкою. Практично врожайність ми, ну, різниці ми не замітили, чим ми посіяли. Дощі пройшли, вона зійшла, десь краще, десь не краще, по-різному проходили. Ну, в цілому, яка гріх жалуватися. Е, і врожайність получили на повесняній дисковці десь тридцять два у нас вийшло на круг. Е, вона там давала, я замір робив тридцять один і п'ять, робили заміри тридцять три і там і сім, по-моєму, було. Ну, там були поле починалось чуть гірше, там туди в той край. Ну, я все вам показував на відео, кому цікаво, переходьте, дивіться, все було по-різному. Е, ті поля там десь гектар сто закрили десь в районі двадцять шість двадцять сім. Ну, все нормально, без внесення, я думаю, це було при-, прийнято правильне рішення. Соя на сьогоднішній день хоча б коштує яких-то грошей. На сьогоднішній день дзвонили там двісті вісімдесят доларів ціна на сою, можна ще й поторгуватися, десь десять з половиною до одинадцяти тисяч за, на, за нал можна продати, без нал в районі тринадцяти тисяч. І переходимо до соняшника. Е, що хотілося би сказати в цьому відео. Це наше, я вам говорив, що я в себе зробив декілька, а заложив демо таких ділянок. Я вносив геліантекс. І геліантекс впливає, не впливає. Я декілька разів показував, як ми його вносили, задавав питання, впливає, не впливає. Писали, що в тебе не буде врожая, що геліантекс посадить твою врожайність. І ми з переляку заложили на всіх полях. Половину обробили, половину не обробили. Ту, що не обробили, зробили Е, окучування, про-, промотижили все, потім ту обробили, що не обробили, бо урожайність потеря-, ну, втратимо, рішили промотижити, окучити, е, а ту ж обробити геліантексом. І що у нас вийшло? На другому полі так само зробили. Е, поки ми змолотили ці поля. Ще в нас одне поле стоїть, е, по соняшнику з демоділянками, там, де у нас сто тридцятий піонер, де в нас там, е, сулері посіяне, оброблене геліантексом, не експресом, де в нас там посіяно, е, декілька варіантів по, е, Сінгенті. До речі, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Е, буквально на днях ми будемо молотити, вон спереді в мене поле, там в районі ста гектарів, там всі ці демоділянки будуть. А зараз ми поговоримо про те, що ми змолотили. Змолотили ми сулері от Сінгенти, це було оброблено експресом і побризкано фунгіцидом і інсектицидом. Воно у нас одне поле дало тридцять два, друге двадцять вісім. Тепер проходимо до Алькантари, там, де ми, е, працювали геліантексом. Геліантексом ми спрацювали, півполя, півполя окучили. Значить, перше поле в нас показує, там, де було оброблено геліантексом, тридцять два, там з копієчкою. Де не, де не було оброблено, було окучено, показало тридцять чотири, теж там з копієчкою. А, підождіть, ось же ж. Там, де було без геліантекса, я забув, що в мене бумажка в руках. Де без геліантекса точно тридцять один і п'ять центнера, де з геліантексом тридцять чотири центнера. Тоді, ось на другій стороні, друге поле. І, до, до речі, замітьте, друге поле без геліантекса дало тридцять два сорок два, ну тридцять два і чотири, а з геліантексом уже дало тридцять чотири вісімдесят п'ять. Тобі ж ви повинні розуміти, що це така, знаєте, похибка, ну, ми рядом робили, ну, все рівно, знаєте, ну, чуть-чуть, там два центнера туди-сюди, це, ну, не впливає, тим більше дві ділянки. Коротше, мій висновок такий, геліантекс не впливає на врожайність абсолютно. Тому що, повторююсь, на первій ділянці було тридцять один і п'ять без геліантекса, е, а з геліантексом тридцять чотири. А на другій, там, де був без тридцять... Підождіть, я вам щось тут плету. Щас, ще раз. Ось дивіться, тридцять один і п'ять це з геліантексом, правильно. І без геліантекса тридцять чотири. Все я вірно сказав. А на другому полі, наоборот, без тридцять два і чотири, а з геліантексом тридцять чотири вісімдесят п'ять. Ну, висновки робіть самі. На мою думку, воно нічого не впливає. Якщо ще на якийсь там центр два добавля. Ну, до речі, тепер же по соняшнику балакаю там з другими людьми, спілкуюся. Люди внесли добре, внесли по двісті-триста кілограм. Зараз молотять тридцять шість, тридцять шість до сорока. Я молочу грубо тридцять п'ять, скажімо так. Ну, тридцять чотири, тридцять п'ять, там, хай навіть тридцять чотири. два, три, чотири центнера різниця. Можливо, є. Плюс-мінус.
Ну, ви вибачте, посчитати добрива. Я не кажу, що їх не треба вносити. Ну, при цій ціні, там, скільки вони були, по сорок, по п'ятдесят тисяч. Е, Даже беремо по сорок, двісті кілограм це вісім тисяч, по двісті п'ятдесят це десять тисяч. десять тисяч це на сьогоднішній день півтори тонни соняшнику. На сьогоднішній день. Ну, положать там, може, продадуть. Ну, дивіться, навіть взяти тонну соняшника, взяти тридцять шість, одмінусувати тонну на добрива, то значить врожайність них сьогодні составляє двадцять шість на сьогоднішній день. А в мене як составляла там, скажімо, тридцять чотири, бо я добрив не вносив, то в мене вона останеться тридцять чотири. Ну, а ор, дивіться, оранка була, культивація була, е, коякі поля ми ще обробляли раундапом, щоб поборотися з бур'яном. Е, посіяли ми Сінгенту, брали по ваучеру. Ще раз нагадую, не беріть ніколи ніяких інтернет-магазинах, ніяких ні то. Беріть, Сінгента продається по ваучеру. Дивіться, слідкуйте за цим. Я не здоровий спеціаліст, можливо, хтось і продає, там якось купує, ну це треба брати тільки оригінал, тоді ви можете е, розраховувати на хорошу врожайність. Тому беремо оригінал, що препарати по сої, там Раундап, Макс, що Сінгенто і фунгіцид, я тільки обробляю. Якщо я чим-то працюю, я дуже рідко це роблю, але працюю тільки оригіналом. Це запам'ятайте, не беріть ніяку отам мачмалу, непонятно відкіля. Це тільки ви можете зробити собі хуже, а потім ви шукаєте причини, чому в мене не вродило. Зорали, обробили, ці поля були оброблені у нас фунгіцидом, інсектицидом. Добре не застосовували, посіяли. Десь спрацювали геліантексом, десь не спрацювали, де не спрацювали, окучили. Мотиження було кругом. Далі, щоб вам цікаво було залишатися і підписуватися на каналі, у нас остався самий цікавий експеримент. Там теж заложений експеримент, там посіяна Аризона. Людей Аризона, тут я поспрашував, дала тридцять шість. Зараз буде це з добривами. Зараз буде цікаво, у мене посіяно поле Аризони, там добрив не застосовувалось, теж оранка, фунгіциди там не застосовувалось, ні інсектициди, нічого не, не, не робилось. Тільки був частково внесений геліантекс, ну, на більшу половину поля, і був оставлений ще контроль без геліантекса, окучили. Тому ще там будуть контрольні заміри з геліантексом і без, і поле скільки дасть Аризона без добрив і без фунгіцида. Бо господарство, на яке я рівняюся, в них Аризона дала тридцять шість, може там, можливо, десь які поля тридцять шість плюс. Мені було зараз цікаво, мені дзвонять і запитують. А я кажу урожайність, хлопці, день, буквально завтра ми це все будемо знати. І наші демоучастки ми теж завтра, завтра, післязавтра все знімемо, покажемо. Представники, до речі, хто давав нам Піонер сто тридцятий, відзовіть, зателефонуйте. Представники Сінгенти, якщо вам цікаво, ви давали свої, теж зателефонуйте, якщо у вас є... Ем, Можливість, бажання приїхати на наші заміри, приїжджайте. Ну, я думаю, так. Ми заїдемо, обкосимо краї, сто тридцятий, набиваємо бункер, висипаємо, важимо. Бункер засікаємо гектари, ділимо, бачимо врожайність. Зразу заміряємо натуру, вологу. Всі ці показники показуємо вам. І пішли далі по наших всіх тих результатах. Так що слідкуйте, з нами цікаво, залишайтеся. Далі я вас грузити не буду. <laughs> Я думаю, так уже багато вам наговорив. Слідкуйте, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Все буде Україна. Слава Україні!